Всім привіт, з вами, як завжди.
Юра Ура 83, а я NINDRO. Передаю привіт Мішові, Стьопі, мамі, татові і Стьопові і Галюві. Так.
Всім привіт.
Сьогодні. Забери палець. Сьогодні ми будемо показувати, що мені подарили. Ніхто не знає, тільки мама з татом, ну і ми. Отже, перше, що мені подарили. Це відео буде коротке, зразу кажу. Так, перше. Цукерка. Ще одна цукерка.
На якому?
Ой, чекай. Ще одна цукерка.
KitKat.
А, що ще? І отакий набор. Німецький, крутяцький.
Дуже крутий.
Так, крутяцький і німецький. Так.
Найкруто їсти.
Чекай. А я не забув? А, ні. Дальше. Фірмова кепка Нью-Йоркер. Подарили. Така крутяцька. І саме остання це цепушка. Дивіться, яка кльова.
Ні, ще.
Кльова. Так, кльова. І дещо.
Тапки.
Нащо ти спалив? Тапки з PlayStation. Ну і ще, крім цього, ще Юрчику подарив тапки.
Майнкрафт.
Але не там пише Майнкрафт. Ну пише. Але там
З кріпером.
Creeper. Крутяцькі тапки. Зараз покажу ще раз набор. Зараз я розверну камеру. Так.
Давай, розвертай.
Блін, <laughs> я не можу перевернути.
Та коротше, пофіг.
Коротше, Коротше, дві пари тапків, цукерки, кепки, кепка і цепуха. Зараз Юрчик вам розкаже, що ми сьогодні робили, так далі. І я вам покажу повністю комплект. На, тримай. Так, а я повністю все зроблю.
Ми їли торти, все круто.
Два торти.
Два торти були дуже смачні і морозиво теж шоколадне.
Морозиво їли.
Я нарешті згадав, як буде по-англійському морозиво. Мені підсказали ice cream. І я вже сказав chocolate please ice cream. Якось так.
Тепер я покажусь. Опача. Я репер. <laughs>
Можна знімати вже кліп.
Ну що ж, це відео підходить до кінця. Я вам показав всі мої подарунки, які подарили. Ще будуть подарунки в Україні. Так, ну що ж, така цепуха ще раз. <laughs> Тапки.
Не можеш не радуватись.
Тапки, крутяцькі PlayStation. Я вже вам все розказав. Будемо прощатись. Мене звати NINDRO. Це Юра Ура 83.
Всім
Всім па-па!